Тобто його сила йде через руку, йде в мене. Я цю силу, наприклад, випускаю.
Так, у Рівненській обласній бібліотеці для молоді відбувся майстер-клас з айкідо для усіх охочих. Артем Братченко приїхав до нашого міста з тимчасово окупованого Херсону, і тут він проживає вже 2 місяці. Коли постало питання, чим займатись на новому місці, довго не задумувався. Чоловік продовжив улюблену справу.
Це моя професійна діяльність. Я вже більше 20 років займаюся айкідо.
Артем викладає мистецтво айкідо у Рівному на базі місцевого клубу боротьби. Чоловік зазначає, що найважливішим у цьому виді спорту є баланс, техніка та моральність.
В айкідо ми проводимо такі показові виступи час від часу, щоб залучити людей, показати, чим ми займаємось, як це виглядає.
Майстер-клас з айкідо у Рівненській обласній бібліотеці для молоді відбувся вперше. Після демонстрації бою усі охочі мали змогу задати питання тренеру та його команді. По закінченню заходу відвідувачі дізнались більше про історію айкідо, а також про особливості техніки боротьби.
І ми вирішили його запросити, щоб він показав якусь свою частинку, чим він займається, і якось його підтримати.
Також до заходу долучилась студентська молодь. Розповідають, відвідування подібних заходів як ніколи на часі.
Враховуючи те, що сьогодні такий період в нашій державі надзвичайно напружений, через те наша молодь повинна гартувати свою волю, характер, вміти боронити себе, і тому надзвичайно доречно, що студенти знайомляться з різноманітними видами спорту. Сьогодні ми знайомимося з айкідо для того, щоб мати можливість захищати себе.
Мені понравилось, багато показували прийомів, розказували інтересні факти.
Тренер та його команда планують проводити такі заходи й надалі. Софія Капінос та Денис Коломис, телеканал ITV.